Невідомець. Кімната, вікна, жалюзі, темно. Запах ладану та свічок, куплених в найближчій церкві. Свічки дешеві, по гривні штука, всього дев'ятнадцять. Не найкраще місце купівлі, коли хочеш викликати демона. Порада на майбутнє в нотатник. Хлопець. Темно-синя картата сорочка. Руки спітнілі, внизу живота панує гіркота та смуток. У грудях горить. Сірник. Остання свічка ніяк не піддається. Нарешті докумекає запалити об інші свічки. Все горить, і очі теж. Є страх, однак він все вирішив. Тільки це допоможе йому в справах сердечних. Ох, яка банальщина! Він теж так думає, однак серце виявилось сильнішим, і розум вирішує у це все не втручатися. Хай що буде, те й буде. Набридло свідомості терпіти ті муки. Може, в цьому безглузді нарешті отримає спокій. Стара обдерта книга з таємними мальописами. Ні, просто скачане з інтернету заклинання і роздруковане на принтері, в якому закінчується фарба. Дарма, варто слідкувати за станом фарби у вашому принтері. Особливо, коли збираєтесь викликати демона. Невже будь-який йолоп може узяти і викликати демона? Так, чому б ні? Достатньо свічок та безглуздої інструкції? Так, чому б ні? Добре, добре, але якесь безглуздя. Хлопець вагається. Ні, все. Остаточно почуття затьмарили ідіоту, пробачте, бідоласі голову, і він читає свого потойбічного вірша. Текст, римований текст і останній рядок з іменем того, кого хочуть викликати. Наберіс, явись же зараз до мене і виконай волю свого хазяїна. Тиша. Тиша. Цок, цок годинника. Мо неправильний час? Та ні, рівно опівночі. Свічки згасли. Ком у горлі. Хлопець розгубився. Звідки чекати? Стукіт у двері. Наш романтик на хитких своїх двох підшкандибує до дверей. «Хто там?» – питає. «Сусід знизу. Ви нас топите своїми шмарклями», – відповідає голос по той бік дверей.
Але я ж живу на першому поверсі. Голос хлопця дрижав, руки дрижали, але двері таки відчинив. За дверима нікого. Парубок полегшено зітхнув. Мабуть, перенюхав диму. Ну ти і ідіот, хлопче. Вікна позакривав, викликає один демонів. Ти що, інструкцію з інтернету злизав? Почувся голос позаду з темряви кімнати. Хлопчина бідолаха спочатку оторопів. Двері зачинилися. Хлоп. Мо світло увімкнеш. Не так страшно, кажуть. Бідолаха підкорився. Намацав вмикач, і простір заполонило світло. У кріслі сидів він. Людиноподібна істота в сірому піджаку, чорних штанях та з розкуйовдженим білим волоссям, блідим обличчям, яке прикрашав байдужий, стомлений погляд срібних очей. А ще були позаду крила. Великі, схожі на журавлині. Подекуди виднілися вкраплення чорного пір'я. Ви хто? Той, кого ти викликав. Я прийшов дивитися на тупе обличчя. Демон? Але... Ні, дурню, ти в своєму заклятті літери переплутав. Ти хотів викликати Наберіуса, а прочитав Наберіс. Одна літера і все під три чорти, і от я мушу стирчати з тобою. То ви янгол? Тільки спробуй мене ще раз назвати янголом. Я вирву твій язик і запхаю тобі в дупу. Бачиш, хіба янгол таке б сказав би? Посміхнувся невідомець. Вибачте, то хто ви? Ох, ну чому я маю завжди мати справу з такими бовдурами? От чому? Чому важко почитати більше інформації перед тим, як когось викликати? Я не можу. Невідомець з крилами потер руками стомлені очі. В тебе є чай? Чай? Пробачте, чай? Та чай! Ти мало того, що тупий, ще й оглух? Так, зараз. А цукру скільки? П'ять ложок. Я не боюсь набрати вагу. І швидше, бо нічого не скажу. Та заберу твою душу. У-у-у, хоча на біса мені твоя душа здалася. Коротше, рухайся там. Десять хвилин, і чай стояв перед крилатим. Фіолетова чашка із зеленою корівкою припала істоті до смаку і змусила її з цікавістю покрутити в руках. Хлопчина втиснувся в протилежне крісло і боявся порушувати тишу. Ммм, смачно. Добрий чай. Та розслабся ти, я не кусаюсь. Людська плоть мені не до смаку. Люблю овече м'ясо.
Хто я в чорта такий? Ти хотів спитати. А я тобі не чорт і не біс, і не демон. Точніше, мені такі найменування здаються нудною банальщиною. Так, маю крила, однак я не янгол, зрозумів? Був янголом. Були? Видавив із себе хлопчина. Так, я походжу з окремого чину. Невідомець сьорбнув чаю, задоволено цмокнув. З десятого чину під назвою Каладріус. Нас було жменя, набагато менше за янголів та архангелів. Ще ковток. Нас створено було ще до гріхопадіння. Нарешті крилатий допив і поставив чашку на стіл. Коротше, пропустимо усі ці нудні деталі, позіхнув. Згодом виконували ми функцію вісників, називали нас божими птахами, бо в подобі птаха ми прилітали до хворих і дивилися. Якщо його доля жити, забирали хворобу і летіли її палити у сонці. Якщо ж він приречений, відвертали голову і летіли геть. Ми завжди були нейтральні. Ми ніколи не ставали ані на бік янголів, ані на бік демонів. Ці всі поняття зла, добра – така дурість. От нас і не переварюють ні ті, ні інші. Про нас майже ніде навіть не згадують, бо маємо виконувати завжди брудну роботу. Прикро. Ха-ха-ха. Прикро йому. Думаєш, я потребую твого жалю? Думаєш, що мені захотілося тут розказати, який я нещасний? Да мені добре, бо байдуже на всіх цих злих і добрих, які варті одне одного. Я люблю спокій, а ти його порушив. Не знаю, як такому дурню вдалося мене викликати, однак якщо я вже тут, то хочу знати причину і швидше з цим покінчити. Ви можете бути вільним. Вибачте, я не знав. Да збери ти вже шмарклі в кулак. Гидко. Наберіз затріпотів крилами та закинув ногу на ногу. Яке незручне крісло, щоб його чорти вхопили. Так, я лаюсь, і що? Тільки червоновилупим демонам можна. Та й вони там всі маркізи, барони різні, тьфу. А Люцифера бачив? Ох, такий там вишуканий хлоп, що більшість дівчат би пішли на те гріхопадіння. Ніяких там тобі рогів чи пазурів. Отче наш, що єси. Воу-воу, хлопче, легше! Ти довбень! Ти щойно сам хотів викликати нечисту силу, а тепер згадав про нього? Ха-ха-ха! Ну ви, люди, і смішні. Прошу, пробач, благаю, дурний я просто, хотів, щоб мені допомогли з коханням.
Ага, он воно що! Наберіс втупився стомленими очима в картину з місяцем, яка висіла над головою хлопця. Ну, розказуй, що там у тебе? Спокійно промовив Каладріус. Його погляд здався хлопцю байдужим, однак невідомець готовий був слухати. Та що розповідати, все банально і просто. Є дівчина, яка припала до серця, тону в її очах. Нудить від твоєї поетичності. По суті мені кажи. Кохаю дівчину. Розповів про почуття? Не відповіла взаємністю. Одні муки. Друзі кажуть, забий, але якщо я не можу. Які мудрі друзі. Слушна порада. Бувай. Каладріус демонстративно встав, однак подивився в розгублені очі хлопця та зітхнув. Посунь свою дупу, дай сяду. Наберіс сів коло хлопця. Парубок відчув дотик крил, які нагадували мокре ганчір'я. Не такі пухкі, як він уявляв у янголів. Що ж, почнемо спочатку. Чому ти думаєш, що це кохання? Тільки без поетичності, бо лусну. Вона мені подобається. Квітка теж гарна. Та й взагалі купа дівчат є гарних, бо краса штука відносна. Ні, вона не така, як інші. Так, за банальності теж лусну. Які ви люди одноманітні, ох. Я не знаю, як пояснити. Мені приємна її компанія, пече у грудях, коли її бачу, і сумую, коли вона далеко. Хочу в ній розтанути. Ай! Хлопець отримав по вуху крилом від Каладріуса. А як сказати не поетично? А так і кажи, як є. Добре мені з нею, тільки вона викликає в мені певні почуття. Хе, певні. Смішний ти. Так, ви ж сказали без поетичності. Я не я, коли вона поряд. То який тоді сенс, якщо ти не ти з нею? Але я хочу їй сподобатися. Так влаштована наша психіка. Психіка, душа, серце. Вам, людям, треба визначитись, що вас непокоїть. Добре, продовжуй. Вона мила, тобто щира, відкрита, дружня. А ти вже радий думати, що саме до тебе вона ставиться особливо. Так, я думав, що тільки зі мною вона така, ем, така чуйна, а отже теж відчуває до мене щось. Щось. Ох, люди, які ви неточні у формулюванні своєї думки. Ну, закохана в мене, видавив розчаровано хлопець.
А що таке кохання? Що ти вкладаєш в це слово, яке ти постійно торочиш мені? Не знаю. У кожного своє трактування. Так я в тебе, ідіоте, і питаю про твоє. Це духовна близькість двох людей, які дбають один про одного. А чим це відрізняється від дружби? І виходить, ці двоє людей залежні одне від одного. Кожен був цілим, а закохавшись, стають половинками. Дивно. Та ні, це прекрасне почуття. Але ж ти страждаєш зараз? Чи ти мазохіст? Зауважив Каладріус. Та коли взаємне. А чому прекрасне? Бо відчуваєш дивну енергію, хочеш робити приємне близьким, маєш натхнення. Ммм, цікаво. Ти в книжках і фільмах це все черпнув? Ні, я просто... Просто я заплутався. Я не знаю, що це. Кохання, прокляття, однак це все мучить мене і дере зсередини. Хлопець закрив обличчя руками. Я вже, мабуть, просто хочу спокою. То, кажеш, невзаємне? Наберіс ліниво підвівся та почав ходити кімнатою, роздивляючись різні речі. Ти сказав про своє почуття, і вона сказала «ні»? А чого очікував? Очікував, що вона скаже «так», і ми поцілуємося, і будемо разом. Ага, то ти хочеш цілуватися? І до цього ваше «разом» було не разом? Та ні, тобто так, але не так. Ах, чому все так складно? Я злий на себе. Чому ти злий на себе? Ти зробив щось погане? Ти зізнався в почуттях. Каладріус узяв з полички книгу та почав гортати. Але ж я виявився недостатньо привабливий для неї, а отже я нікчемний. Ти ідіот. От хто ти. Наберіс відкинув книгу, почав розглядати рибок у акваріумі. Це дурість – уважати себе нікчемним. Де твоя самоповага? Розумієш, що це ідіотизм – картати себе за те, що ти комусь не подобаєшся. Чим вона краща за тебе? Чи чим ти краще од неї? Постукав пальцем по склу. Кожен з вас по-своєму свій. Але ж вона мені не байдужа. Не перебивай. Наберіс перевів погляд на хлопця. Твоє кохання – лотерея. Комусь щастить, а комусь не одразу. Це випадковість. Людина може закохатися від будь-якої дрібниці, навіть у перші п'ять секунд знайомства. Однак ти можеш і гори перевернути для когось, і нічого цим не доб'єшся, бо немає того дзінь.
Дзінь? Так, дзінь! Чого ти доколупався? Це я метафорично. Вибач. Ось про що я. Ага, а так ти тільки картаєш себе заради когось і втрачаєш час і купу можливостей та моментів. Крилатий підскочив до принтера і почав тепер розглядати вже його. Крило Каладріуса трохи зачепило люстру, і вона почала погойдуватися, однак Наберіз ніяк не зреагував. Та я знаю, знаю це, але я не можу просто так узяти і покинути її. Я хочу бути з нею. Чому світ такий несправедливий? Чому інші можуть бути в парах, а я як якийсь лузер один? Я не хочу бути самотнім. Чому... Як мені зрозуміти, що я правильно все роблю, що я здатен для нормальних стосунків, якщо мені відмовили? Заспокойся, парубче. Тихше. Почав тут. Наберіз повернувся до хлопця та поплескав бідолаху по плечу. Кажеш, світ несправедливий? Кажеш, тебе образили, бідолаху? Ти скажи це хворій на рак дитині. Скажи це старенькій бабусі, яка не знає, що їй їсти увечері, яку покинули онуки. Скажи людині з інвалідністю про несправедливе життя. Підійди якось, поглянь у очі і скажи це їм, усім. А я б посміявся з твоєї проблеми, а може і плюнув би тобі в писок. Але чому? Замовкни, тобі не треба бути залежним від когось. Ти маєш поважати себе і ту дівчину. Та хіба я її не поважаю? Я ж її... А чи ти питав, чи потрібна їй твоя любов? Чи є у неї якесь бажання до цього? Може, вона насолоджується свободою? Може, їй подобається такий стан речей, який вона має, а ти хочеш егоїстично порушити її простір, щоб задовольнити свої потреби? Або вона банально кохає іншого? Та болить в мене серце. Я думав про все, що ти мені кажеш, однак біль не відпускає. І тому ти хотів викликати демона, який би її причарував для тебе? Браво! Насильне кохання! Те, що ти так прагнеш, і будеш щасливим. Ні, йолопе, проти волі немає любові. Та я хотів попросити спокою, щоб забрати в мене те кляте кохання, і я зміг нормально жити далі. Похнюпився парубок. Ех, мені навіть ображати тебе набридло. Ти маєш зосередити увагу на якійсь справі, обмежити з нею спілкування. Ні, мені цінна її дружба, я хочу з нею спілкуватися.
Ти, дурню, будеш страждати ще більше, коли у неї з'явиться коханий. Ти зрозумієш, що вона не зможе приділяти тобі увагу, а ти повинен рухатись далі, продовжувати пошуки, а не ловити вітер у полі. Хочеш спілкуватися – спілкуйся, однак залиш її у спокої. І сам зможеш спокій знайти. Хлопець деякий час мовчав. Невже ти дійсно не можеш мені ніяк допомогти? Ну, магічно? Порушив тишу нещасний закоханий. Ох-ох-ох. Не хотів я цього робити. Бажав, щоб ти сам собі допоміг і вилікував себе. Бо які гарантії, що в майбутньому історія не повториться? То що ти можеш зробити? Хлопець більше нічого не чув, він наївно вірив у чарівне спасіння. Я можу забрати усі спогади про цю дівчину. Точніше, спогади кохання, твої емоції. Ти все пам'ятатимеш, однак вона стане для тебе просто знайомою, яка не викликатиме в тебе нічого. Тобі стане настільки байдуже, що сам не помітиш, як вона тебе не цікавитиме. І в чому підводний камінь? Я ж не демон. Все чисто. Просто ти певен, що хочеш забути і те хороше, що було між вами. Замість того, щоб побороти все самотужки, продовжити свій шлях і... Я хочу байдужості. Ах! Точно, побічний ефект може бути втрата почуття кохання і на майбутнє. Тобі буде настільки байдуже, що мало хто зможе тебе колись вразити. А може і не бути побічного ефекту, як пощастить. То як? Згоден. Точно? Так. Бідний хлопчина. Каладріус поклав парубку на голову руку та прошепотів кілька слів. Кімната, вікна, жалюзі, темно. Запах ладану та свічок, куплених в найближчій церкві. Свічки дешеві, по гривні штука, всього дев'ятнадцять. Не найкраще місце купівлі, коли хочеш викликати демона. Порада на майбутнє. В нотатник.